Друзі, «Без права на помилку» – це не просто назва фільму, це девіз неймовірно хоробрих людей, вибухотехніків, вибухотехніків Національної поліції України.
Вибухотехнічна служба – це елітний підрозділ розмінування, один з найкращих у світі. У вибухотехніків безліч завдань. Вони знешкоджують мінні поля, розміновують дороги, дамби та критичну інфраструктуру.
Хлопці, помилка на війні, вона дуже дорого коштує. Я хочу, щоб ваша сміливість, ваша тверда рука, ваш холодний розум допомагав вам в вашій повсякденній роботі.
Підрозділ належить до Національної поліції України, тому серед обов'язків вибухотехніків також усе, що пов'язано з використанням вибухівки криміналом.
В даному фільмі висвітлено і показано всі аспекти роботи вибухотехніків в зоні проведення бойових дій. Також розказується про і працівників нашого управління вибухотехнічної служби Львівської області. Це про Ільківа Андрія і Тараса Сала. Хлопці в 22-му році отримали тяжкі поранення. Після хорошої реабілітації і протезування далі виконують свої службові обов'язки в підрозділі вибухотехнічної служби Львівської області.
Та побачили на власні очі наслідки російського тероризму.
Цей фільм, він потрібний і для того, щоб світ міг побачити, що відбувається в Україні і до чого веде російський терор.
Російські терористи перевершили червоних кхмерів Камбоджі і за кількістю вбивств, і за кількістю встановлених мін.
Ми його знімали майже рік. Ми були в Херсонській області, в Харківській, Миколаївській. Мене просто дивує мужність та сміливість наших вибухотехніків, тому що вони навіть після важких поранень повертаються на фронт. Дуже багато є класних, ще не розкритих історій. У нас фільм на годину 38, і, чесно кажучи, хотілося розказати про кожного.
Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів.